Всім привіт, дорогоцінна церква! Я хочу поділитися з вами откровенням сьогоднішнього відеоролику, що є віра бісівська і віра святих, і як же їх відрізнити. Віра бісівська – це коли ти фізично знаходишся в церкві, але духовно ти мертвий. Тобто в твоєму житті немає ні плоду, ні результату, ти рухаєшся далі по плоті, знаходячись в похотях, не виправляючи своє життя. І це через те, що ти не з'єднуєшся з людьми віри, бо в тебе є на все своя думка. Бо ти так чуть-чуть згідний з людьми віри, так, з, з людьми Божими, зі Словом Божим, а все решта додаєш своє і свою думку вище ставиш, ніж Слово Боже. І тоді це питання часу, коли е, ти відліпишся просто від церкви. Е, віра святих – це коли ти дійсно з'єднуєшся зі Словом Божим, е, з людьми віри, з святими людьми, так, в яких є плід, результат, які тебе запускають. Тоді в тебе буде, появиться і самого плід, і результат. Амінь.